Сьогодні у випуску «Час пік» – візит до громад, де проживають нацменшини. На Закарпатті перебувають керівники дипломатичних місій країн-членів ЄС.
Поспілкуватися з представниками громадських організацій саме даної громади угорської, з представниками духовенства, з викладачами, а також з представниками громади та політичних сил відповідних, для того, щоб з'ясувати, як ми проживаємо на території Закарпаття.
Святам таки бути, що під час війни чекає закарпатців у новорічно-різдвяний період.
Ми зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій.
З робочим візитом на Закарпатті перебувають керівники дипломатичних місій країн-членів Євросоюзу. Як відомо, нещодавно Верховна Рада України ухвалила історичне рішення про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних спільнот в окремих сферах. Саме це і стало головною причиною візиту гостей на Закарпаття.
Сьогодні в Берегівській громаді на Закарпатті присутні приїхали представники дипломатичних установ і голова Європейської місії в Україні. Відповідно, проспілкуватися з представниками громадських організацій саме даної громади угорської, з представниками духовенства, з викладачами, а також з представниками громади та політичних сил відповідних, для того, щоб з'ясувати, як ми проживаємо на території Закарпаття, як ми спілкуємося.
Під час брифінгу гостей краю ознайомили перш за все з безпековою ситуацією на Закарпатті. Також дипломати відвідали Закарпатську реформатську церкву в Берегові, поспілкувалися з представниками релігійних конфесій.
Ми, власне, приїхали для того, аби поспілкуватися з представниками влади на різних рівнях, а також з представниками з громади, зокрема з громадами національних меншин, саме в контексті того, які зміни очікуються чи які зміни настануть після того, як ось буквально 2 дні тому були проголосовані зміни до закону України про національні меншини. Ми поспілкувалися з представниками трьох церков краю, з трьома єпископами, і це тільки ще збагачує більше наше розуміння ситуації. І далі ще маємо інші зустрічі на цю тему. Тому ми тут усі зараз і є. Для цього ми і приїхали, аби поспілкуватися з зацікавленими сторонами на місцях, почути їхню думку, їхні враження, оскільки все в Європейському Союзі ґрунтується на діалозі. І ми дуже добре знаємо, що питання національних меншин є дуже такими чутливими питаннями, які вимагають ретельної уваги і якби обережності. Тому, власне, ми і приїхали, аби особисто почути думку всіх зацікавлених сторін.
Під час зустрічі керівництво області, посол ЄС в Україні Катаріна Матернова та інші дипломати обговорили питання функціонування релігійних громад, забезпечення потреб представників національних спільнот та їх доступу до храмів.
Сьогодні ми маємо історичну подію. Найширше представництво країн Європейського Союзу відвідали Закарпаття. Це є результатом кропіткої роботи не одного дня, не одного місяця і навіть не одного року. Депутатський корпус разом із військовою адміністрацією напрацьовував ці зміни і працював над тим, щоб змінити вектор відносин між Україною і Угорщиною. Закарпаття стало тим містком, якому вдалося цей вектор змінити. І відношення Києва до розуміння ситуації, яка відбувається з національними меншинами в Закарпатті.
Патрульні виявили нетверезого водія, який скоїв ДТП на вулиці Будівельників в селі Минай на Ужгородщині. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що водій на авто «Крайслер», рухаючись другорядною смугою дороги, не надав перевагу водію на автівці «Фольксваген», який рухався головною. Внаслідок цього винуватець ДТП допустив зіткнення. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування із порушником охоронці порядку помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 1,96 проміле, а це майже у 10 разів більше допустимої норми. На винуватця ДТП склали ряд адмінматеріалів. Словацькі перевізники блокують пункт пропуску Вишнє-Немецьке – Ужгород. 11 грудня в рамках проведеної робочої зустрічі словацька сторона повідомила посадових осіб Закарпатської митниці, що після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед КПП Вишнє-Немецьке – Ужгород, починаючи з 15-ї години, буде заблоковано рух вантажівок з боку України.
У понеділок, 11 грудня, у рамках проведеної робочої зустрічі словацька сторона повідомила посадових осіб Закарпатської митниці, що після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед КПП Вишнє-Німецьке Ужгород, сьогодні, починаючи з 15 години, буде заблоковано рух вантажівок з боку України. Що стосується в'їзду на митну територію України, то протестувальники поки не перешкоджатимуть руху великогабаритного транспорту зі Словаччини. Зауважимо, що пасажирський напрямок і надалі працюватиме в штатному режимі.
Що стосується ситуації на кордоні з Угорщиною, то демонстрація угорських перевізників, яка сьогодні також розпочалася, не супроводжуватиметься блокуванням руху вантажівок у пункт пропуску Захонь-Тиса. На сьогодні ситуація на кордоні зі Словаччиною на в'їзд в Україну наступна. Там очікує понад 600 транспортних засобів. На угорському напрямку 760 транспортних засобів. І румунському на в'їзд в Україну очікує приблизно 160 транспортних засобів.
У Лозянському Міжгірської громади горів непрацюючий магазин. Загорання виникло в колишньому магазині, який тепер використовують як складське приміщення. Його власниця саме прийшла сюди у справах і розпалила піч, а через деякий час побачила дим, який пішов із перекриття біля димаря. На місце збіглися жителі села, які намагалися стримати вогонь і допомагали виносити товар у безпечне місце. Але в них не було доступу на горище, тож саме бійці 16-ї державно-пожежно-рятувальної частини Міжгір'я ліквідували загорання. Полум'я знищило покрівлю будівлі на площі 50 квадратних метрів. Палала квартира на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Подія трапилася на проспекті Залізничників. Загорання виявили сусіди зверху, які відчули запах диму. Вони й подзвонили за номером 101, оскільки господаря в цей момент вдома не було. Пожежники Чопа і Великої Добрині прибули на місце. Полум'я встигло пошкодити речі на площі 20 квадратних метрів. При цьому завдяки діям рятувальників решта помешкання не постраждала. Інстинкт самозбереження переміг. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону за допомогою квадрокоптера виявили спробу незаконного перетину кордону. Вплав через річку Тиса планували потрапити до сусідньої Румунії двоє закарпатців – 30-річний житель Виноградова і 35-річний Солотвина. Незаконні наміри чоловіків викрив ввечері прикордонний наряд відділу Тячів. Не зраділи чоловіки зустрічі з прикордонним нарядом. Обидва вдалися навтьоки. Військовослужбовці здійснили попереджувальні постріли, що спонукало втікачів змінити свої плани і зупинитися. Один із порушників був одягнений у гідрокостюм. Обидва мали при собі мобільні телефони і кошти в розмірі $500 США, обгорнуті у поліетилен. За словами закарпатців, документи в них забрали помічники, які за 4 тисячі доларів з одного, 8,5 тисяч з іншого обіцяли їм безперешкодний перетин українсько-румунського кордону. Стосовно затриманих склали протоколи. На Рахівщині поліція затримала місцевого торговця наркотиками. Для припинення злочинної діяльності фігуранта у Верхньому Водяному поліцейські ініціювали ряд оперативних заходів, в ході яких встановили час та місце зустрічі, яку зловмисник запланував з клієнтом для передачі товару. Наркоторговця затримали одразу після збуту наркотиків. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Свята діти не втратять навіть під час війни. Головної ялинки на центральній площі Народній в Ужгороді не буде, адже 400-500 тисяч гривень, які дотепер витрачали з державного бюджету на її встановлення, демонтаж, сцену і виступи артистів, вирішили спрямувати для допомоги ЗСУ. Однак новорічно-різдвяної програми дітей і дорослих не позбавлять.
Щоб компенсувати саме цю подію біля центральної ялинки, ми зробили локації в наших підвідомчих закладах культури. Кожен заклад культури має простір свій, немаленький, фоє і так далі, наприклад, театри, філармонія. Вони встановлюють ялинки за свої кошти, зароблені кошти. Знаю, що вже встановлені ялинки, прикрашені фотозони, дуже цікаві з освітленнями, розроблені цікаві програми для дітей. Діти можуть приходити на визначений час разом з батьками до ялинки, з ними будуть працювати професійні актори, анімація, вручатися подарунки. І плюс після таких новорічних ранків вони можуть переглядати вистави, теж присвячені різдвяно-новорічній тематиці.
Усі культурні і освітні заклади Закарпаття створюватимуть новорічно-різдвяний настрій і малечі, і дорослим. До заходів долучаться бібліотеки, музеї, театри, зокрема «Ляльок Бавка», драмтеатр імені братів Шерегіїв і театр драми та комедії «Хуста», які готують прем'єру – виставу «Снігова королева».
Закарпатська обласна філармонія теж підготувала і до свята Миколая, і напередодні Різдва програма має таку назву цікаву. Також всі, хто бажає, програма повністю, яка буде відбуватися у грудні місяці, буде опублікована на сторінці Фейсбуці Департаменту культури повністю. І кожен бажаючий може вибрати для себе ту чи іншу локацію.
На гостей і закарпатців чекають майстер-класи з виготовлення дідуха, ляльок-мотанок і ялинкових прикрас, анімації для дітей, вистави для сімейного перегляду.
Якщо говорити про музей Легоцького, 22 грудня також для всіх гостей різдвяний концерт «Колядки нашого краю». Всі, хто має бажання, це теж безкоштовний вхід для того, щоб люди прийшли, подумали, задумались і змогли відпочити, подивитись нашу культуру, наше надбання, все те, що робить культура, незважаючи в такий складний час, в якому ми зараз живемо.
Які б складні часи не були, дітей без свят і новорічно-різдвяного дива залишати не можна. Тому Департамент культури Закарпатської ОВА закликає кожного не втрачати віру в перемогу і гідно зустріти Новий рік разом.
Сразу. Тут готовили, різали, і видно по стану, що тут різали.
Йому теж 100 років?
Да.
Стіл, якому вже понад 100 років, зберегли місцеві жителі села Мужієво, а знаходиться він в історичному музеї садиба, який розташований біля підніжжя Мужіївської гори, побудований у 1920-х роках.
Вдова виростила п'ятьох дітей, і внуки, які вже вилетіли з цього будинку, вони потім продали, і це вийшло придбати КМКСу і туристичній раді спільно відкрити тут такий краєзнавчий музей. Це типічний такий угорський будинок, воно знаходиться три кімнати. Перше, це ми називаємо чистою кімнатою, друга посередині — це кухня, а третя — це комора, де фактично збирали, і тут так жили родини, типічні угорські, закарпатські родини.
Наявні в кімнатах ефектні серванти та комоди в минулому були тільки в будинках заможніх сімей. Різні предмети побуту і картини – це оригінал житлового будинку.
Дуже важливо, що це обладнання, що ви бачите, це ми позібрали. Старожилі ще всі пам'ятали, що як виглядало колись цей будинок, які меблі були. І ми це зібрали, ці меблі, викупили чи в інших селах, чи де ще це залишилося, але під таку автентику, як це виглядало років 100 назад.
Будинок – один із яскравих прикладів місцевої народної архітектури. Аби зберегти історичну пам'ятку і популяризувати туристичну родзинку, біля музею облаштували мідний чан для готування леквару. Саме тому в рамках інформаційно-пізнавального туру для зацікавлених осіб тут дегустували понад 15 видів місцевого леквару.
Ці лекварі особливі від того, що вони варяться в казані на вогні, як давно наші старики робили. Це, як кажуть, традиційний звичай. Ці традиції вже більше 100 років. Так що дійсно це ще наші прапредки, прадіда, прабаби робили.
Подвір'я та сад музею дає можливість туристам відчути себе у минулому, поринути у ремісничий період кінця 19-го, початку 20-го століття.